Так, голова Долинської громади Іван Дирів випробовував нові котли, які безкоштовно прийшли від турецьких партнерів. Працюватимуть вони у котельні місцевої дитячої лікарні.
Сьогодні ми запустили в тестовому режимі нову котельню, котли якої придбані за кошти і за сприяння наших партнерів, побратимів із Туреччини, муніципалітету Бююкчекмедже. Велике спасибі меру, доктору Хасану, велике спасибі всім, хто долучився до цієї допомоги.
Купівлею та доставлянням котлів займалися міжнародні партнери, а вже встановлення Долинська громада провела за власні кошти. Нині, каже міський голова, котельня готова до роботи.
Ми оновили цілу котельню, ми зробили ремонти, встановили котли, обв'язали, зробили обв'язку і сьогодні випробували успішну роботу. Дякуємо дуже за цю допомогу в непростий час, в час війни. Вона є дуже важлива для нас, для України. Тому дякуємо і разом переможемо.
Загалом, констатує очільник Долини Іван Дирів, ця допомога від друзів із Туреччини є не першою. Раніше громада отримувала гуманітарні вантажі для воїнів та українців, які постраждали від війни. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».